Сьогодні розглянемо з вами тему змішане з'єднання провідників. Ми знаємо, що існує два види з'єднання – послідовне і паралельне. Послідовним називається таке з'єднання, при якому один і той самий струм проходить через усі ввімкнуті провідники. Паралельним називається таке з'єднання провідників, коли одні кінці всіх провідників з'єднуються в один вузол, усі інші в другий, а вузли з'єднань умикаються в коло. При послідовному з'єднанні провідників сила струму в будь-яких частинах кола однакова. Напруга на кінцях усіх паралельно з'єднаних провідників одна та сама. Це такі закони паралельного з'єднання. Але в житті найчастіше використовують мішане з'єднання. Змішаним з'єднанням провідників називається поєднання послідовного і паралельного з'єднань. Дійсно, на практиці часто застосовують змішане з'єднання провідників. У такому з'єднанні частина провідників вмикається послідовно, інша частина паралельно. Наприклад, у цій схемі провідники ер один і ер два увімкнені послідовно. Паралельно до них увімкнено провідник ер три, а провідник ер чотири увімкнено послідовно з групою провідників ер один, ер два, ер три.